Доброго дня. Який стрій, щоб вудлище було як струна? Дивіться, ну, тоді бажано вам все ж таки дев'ятнадцятий стрій. Це вудлища, які більш жорсткі, вони розраховані більш коропові, ну, в якомусь розумінні, але вона, виходить, більш жорстка, в неї прогибається один кінчик, одне коліно там зверху, десять відсотків воно рахується. Далі в них є жорсткість. Жорсткість є, наприклад, не знайшов я зараз вудлище, в мене був Осні вісім аш, це взагалі дубова просто палка, яка, якщо брати там двохкілошечний короп, ви його навіть не відчуваєте. Да, как би, я бачив в інтернеті, на це вудлище навіть вішають боковий ківок, бо там кінчик просто жорсткий. Да, відчуття від нього, від ловлі карася ноль. А, я, я скажу так, що від ловлі навіть і коропа там ноль. Якщо ви, в принципі, бажаєте щось більш жорстке, але там, щоб було відчуття, є дев'ятнадцятий стрій, ой, двадцять восьмий в дев'ятнадцятий. Бачите? Оце у нас Gold Black. У нього кінчик. Ну, в моєму розумінні також можна використовувати як струна, да? Бачите, вона не провісає, вона рівненька. Це, виходить, двадцять восьмий в дев'ятнадцятий Gold Black. М-м, також можна, дуже-дуже цікаве вудлище, Камакура, да, якщо ми брати. В нього, виходить, вона заявлена двадцять восьма, але я б теж сказав, виходить, ближче до дев'ятнадцятого, але в неї, бачите, вже кінчик, виходить, трошечки м'якше. Він не провісає, але він трошечки м'якше. Далі, в принципі, якщо б там брати золотий бамбук, то золотий бамбук буде двадцять восьмий чистий, там кінчик е, провісає, і вона зроблена. Хоча вона не сама м'ягенька з двадцять восьмого строю, бачите? От. Але, виходить, відчуття від неї при ловлі карася набагато більше. Камакура дуже шикарно в'яже, ну, просто неймовірно. Тому, якщо ви все ж таки бажаєте щось таке, як струна, то підбирайте дев'ятнадцятий стрій. Гарної днини, па.